Обговорюємо тему лаври, і зараз до нашої розмови долучається Юрій Чорноморець, релігіознавець. Доброго дня, Юрій.
Добрий день.
Добрий день.
Дивіться, в мене таке досить складне до вас питання. Багато людей, вірян, які ходять до церков Московського патріархату, насправді не є симпатиками Росії. Проте ми розуміємо, що в структурі самої церкви існують російський вплив, вплив російських спецслужб. Скажіть, чи можлива така ситуація, щоб наша влада, Служба безпеки, наше суспільство звільнило оцю структуру, зараз, яка називається Московського патріархату, від впливу агентів російських, а сама структура залишилася з вірянами, які проукраїнські? Чи це можливо почистити і залишити саму церкву?
Ну, я хочу сказати, що активних вірян Української православної церкви Московського патріархату на сьогоднішній момент це 4% населення. Проблема, можливо, полягає в тому, що вони активно ходять до церкви. Відповідно, далі, якщо ми беремо статистику, то 74% з цих вірян виступають за повний розрив відносин УПЦ з Москвою. Відповідно, за самостійний шлях розвитку.
Вибачте, уточнення, 74% саме вірян, які ходять до так званого Московського патріархату, так?
Ні, да, це непогано.
Угу.
Також їх підтримує в цьому прагненні половина священства, що вже є дуже хорошим. Також виступає за цей шлях розвитку меншість їхнього єпіскопату, яка настроєна на те, що необхідно вже поривати з Москвою і так далі. І тобто проблема полягає просто в тому, що керівництво цієї церкви, синод цієї церкви, митрополит Онуфрій особисто, і відповідно вони є таким колективним Пашею Мерседесом в тім чи іншій мірі, і вони якраз не поривають з московським патріархатом. І коли ми, наприклад, чисто випадково, там, наприклад, як архієпіскоп Пантелеймон був затриманий, це зараз Бучанський архієпіскоп, до цього він був Уманським архієпіскопом, випадково був затриманий. І, відповідно, в його телефоні ми бачимо переписку з росіянами, переписку з перебіжчиками на Росію, де він щиро говорить про те, що він би сам в Росію втік, але його тримають те, що квартири, шмотки і тому подібне. Відповідно, ось це керівництво Московського патріархату, це раніше було 100 чоловік єпіскопату, зараз їх залишилось в Україні 85. Вони, ясно, що пов'язані власне, ну, такою виною своєю за колабораціонізм, за підтримку колабораціонізму. Вони відмовлялися засудити колабораціоністів і, відповідно, вже бачите, 400-й день війни, у них жодного засудження, жодного немає за колабораціонізм, навіть коли український суд засудив, вони завжди говорили, що якщо суд докаже і так далі, то ми теж засудимо, але суд доказав і навіть поміняли цих попів, але вони нікого ніяк не засуджують, навіть якщо вони там сидять разом з Путіним, там відмічають приєднання 4 територій, так зване, до Росії. І дуже важливо, що, власне, люди впевнені в своїй безнаказаності, відповідно, ведуть систематичну інформаційну війну проти України і, відповідно, необхідно не просто розривати десь там договори з ними на території окремих лавр, там на території 3000 храмів, які є в оренді, відповідно, у них, відповідно, а необхідно ставити саме радикальне питання про відповідальність керівництва всього цієї релігійної організації, всього за, відповідно, колабораціонізм, який був, за розпалювання релігійної ворожнечі, за виправдання релігійної агресії. Я хочу нагадати, що митрополит Онуфрій, який очолював і очолює зараз Українську православну церкву Московського патріархату, коли його питали про війну, він всіляко говорив, що ця війна є громадянською. Жодного разу він, як би мовити, конкретно не сказав, що Росія – це агресор. Знову таки, вони постійно, систематично, ну, так от, боролися за мир. Чим? Що вони ходили хресними ходами по Україні, що вони за мир і так далі виступають, але при цьому жодних, наприклад, заяв їхніх в Москву і жодних демонстрацій там під Кремлем вони не робили і ніколи не роблять. Ні митрополит Онуфрій, ні його єпіскопат не написали заяв про вихід із керівних органів РПЦ. Не повідомили інші помісні церкви, що вони розривають з РПЦ. І тепер, відповідно, коли держава зайнялася цією останньою російською організацією на території України, то, відповідно, ми бачимо, що є конкретна вина, яка карається карним кодексом. І я хочу сказати, що практично за кожним епіскопом, ну майже за кожним, за рідким виключенням, є та чи інша така вина, і необхідно їх всіх засуджувати, всіх міняти. І якщо не міняти, то навіть безкоштовно подарувати, хай собі живуть в улюбленій Росії.
Пане Юрій, я вас правильно зрозумів з ваших слів, що дійсно можна просто прибрати агентів впливу з організації, а віряни ну, залишаться тут і їх все буде влаштовувати. А тоді ці віряни, це буде та ж сама організація, проте без впливу. Чи вони можуть перейти до якоїсь іншої церкви? Як ви це бачите?
Ну, справа в тому, що згідно з українським законодавством, кожна громада, кожен монастир, кожна семінарія і так далі, вони мають повну самостійність і самовизначення. І якщо ми на сьогоднішній момент, скажімо так, дійсно приймаємо радикальні міри щодо самої організації, яка замішана в колабораціонізмі, це ясно. І, наприклад, приймаємо законопроект, який лежить у Верховній Раді від Кабінету міністрів про те, що в Україні заборонений московський патріархат, а також релігійним організаціям заборонено мати будь-які зв'язки, будь-які, навіть чисто символічні, і будь-яку афільованість навіть з московським патріархатом, то тоді ми, відповідно, маємо таку ситуацію, якщо при цьому керівництво притягується до відповідальності, що всі рядові священники, рядові віруючі, вони отримують свободу для самовизначення, і держава повинна забезпечити повністю цю свободу. Тобто держава у нас не втручається в тому сенсі, що не обов'язково, що ці віруючі, ці громади, там вони підуть шляхом там приєднання до ПЦУ, вони цілком можливо будуть шукати нові форми самоорганізації, але ясно, що це повинен бути повністю порваний зв'язок з московським патріархатом. І якщо, наприклад, релігієзнавча експертиза буде показувати, що, знаєте, от там якісь люди там формально порвали з московським епіскопатом, але в реальності вони пов'язані з Москвою, в реальності вони продовжують працювати на Москву, то, відповідно, теж держава повинна вже приймати наступні міри по відношенню до цих людей. Але у нас повна релігійна свобода, тобто ми маємо наголошувати на двох речах. Перше – це дотримання українського законодавства, і якщо ви його порушуєте, то ви, дорослі люди, маєте нести повноту відповідальності. А друга річ, яка дуже важлива, це порвати повністю зв'язок з московським патріархатом, а не лише про це говорити, обманювати людей і так далі. Порвати повністю, розірвати ці відносини з Москвою і, відповідно, далі, самовизначайтеся. У нас величезна кількість релігійних організацій, більше 30 тисяч, і, відповідно, всі там порвали з Москвою. Протестанти порвали, мусульмани порвали, ті, у кого були зв'язки з Москвою.
Пане Юрію, я вас перепрошую, що перебиваю, у нас просто обмежений час ефіру. Важливе питання. Ви заговорили про святині на території України от в попередній відповіді. І цікава ваша думка. Лавру в 2003 році ще прем'єр Янукович передав виключив зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника і передав її УПЦ МП на 49 років оренду. В 16-му році тоді ще, значить, депутати Тернопільської облради, вони виступили за те, щоб повернути Почаївську лавру до заповідника, але що робити нині українській владі, аби втілити це рішення? І чи потрібно його втілювати, і як?
Ну, тут є довгий шлях, яким зараз фактично йде держава. Довгий шлях – це, відповідно, дійсно є підстави оголосити цей договір недійсним, як у випадку, ну, перервати цей договір або оголосити його з самого початку недійсним, як було вчинено з Києво-Печерською лаврою, повернути Почаїв державі повністю. І, відповідно, ставити питання про виселення монахів, там терміни цього виселення і тому подібне. Це довгий шлях. Відповідно, ну, тоді право користування Почаєвом втрачає окрема релігійна організація Почаївський монастир. І так можна вчиняти по відношенню до 3000 храмів, які так чи інакше в оренді знаходяться зараз у державній власності, перебувають, але користуються ними УПЦ МП. Відповідно, аналогічні ж процеси відбуваються зараз не тільки з Лаврою. Наприклад, в Чернігові теж два храми назад повертає УПЦ заповіднику Чернігівському. І тут дуже важливо зрозуміти, що є більш простий шлях – це заборона Московського патріархату і поставити їх перед фактом, що ви всі втрачаєте, ваші всі статути втрачають правочинність, відповідно, ніхто з вами не може мати ні жодних договорів оренди, ви не можете нічим користуватися. І якщо ви хочете залишатися саме в тому статусі, в якому є, тобто в статусі Московського патріархату, будь ласка, служіть на квартирах, але все, що відповідно там нажито непосильним трудом, реставраціями і всім цим, будь ласка, поверніть українському народу, раз ви московський патріархат. Це дуже простий шлях,
Пане Юрію,
Дякуємо вам, пане Юрію, дякуємо вам.
і в тому треба прийняти питання.
Дякуємо вам за компетентну думку. Нам потрібно рухатися далі, а нашим глядачам...
у нас, на жаль, обмежений час ефіру.
Так, обмежений час. А нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був Юрій Чорноморець, релігіознавець.